Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Івана Дунаєвського, який є проджект-менеджером в одній із, в одному із підприємств ай ті-галузі Вінниччини і членом наглядової ради ай ті Асоціація Вінниця. І поговоримо ми, звісно, про розвиток ай ті-сфери, про те, якою вона є в нашому місті, як вона розвивається, як впливає на життя кожного вінничанина. Мої щирі вітання, Іване, вам в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і, власне, про ай ті-сферу, якою вона є сьогодні у Вінниці?
Ну, це одна з ведучих сфер і в житті, і в економіці. Ну, взагалі, це та сфера, яка рухає повністю на сьогоднішній день суспільство. Це не, не просто виробництво якихось програм, це нові ідеології, нова політика. І якщо раніше не звертали, в принципі, там величезної уваги на ай ті сферу, то з нею останні пару десятиліть вимушені рахуватися всі.
Чи стала, як на мене, там ще десять років назад ай ті-галузь, айтішник – це було щось, ну, таке далеке, закрите достатньо і так далі. Чи змінило щось за останні, щось магічне, направду, так, щось дуже невідоме і далеке?
Щось магічне. Ага.
Наскільки вона стала відкритішою е, на сьогодні, е, ця галузь?
Вона відкрита для всіх, якщо в людини є певні знання, вона може цим займатися. Для того, щоб їх отримати, потрібно або йти в університет, або в ліцей, або отримати е, <clears throat> якусь е, певну ступінь знань в онлайн-школах, які на сьогоднішній день є доволі популярними. І, в принципі, нове покоління, як і в кожній, в кожній сфері, воно міняє цю галузь. І на сьогоднішній день вона нічим практично не відрізняється від будь-якої іншої галузі. Є молоді спеціалісти, є більш досвідчені спеціалісти. А різниця лише в заробітній платі.
Зрозуміло, все просто. Ну, не можу не запитати. Вас більшість глядачів знають як людину, яка танцює, яка а, має таке прізвище також відоме і магічне Джос, Іван Джос, Іван, який танцює, який бере участь у загальноукраїнських шоу.
Чому от так переорієнтувалися, як склалося, що ви обрали ай ті-сферу?
Ну, так сталося, сталося повномасштабне вторгнення. А так як політично невигідним стало ім'я, назва студії, ребрендинг я не хотів робити. Нагадаю, вона назвалась три зет, і останніх три роки її вже немає практично.
Власне, це було ваше рішення, так?
Так, це було моє рішення, тому що бренду було майже шістнадцять років, і я не думаю, що я хотів би міняти ім'я студії.
Угу. Угу.
Вона залишила теплі спогади, вона зробила дуже багато щасливих людей, студентів, подарувала багато майбутніх зірок, і вони всі пам'ятають про три зет, але все. Ера три зет закінчилась і прийшлось виявити в себе інші якісь таланти. Я їх виявив.
І доволі успішно, як на мене. Я б хотіла поговорити, власне, про стартапи в ай ті-галузі, тому що ви якраз один із тих людей, один із тих учасників певних змагань, змагань стартапів, які відбулися ну, зовсім недавно, якщо в межах, в часових рамках, ви є переможцем із своїм стартапом.
Слава Богу. Угу. Так.
І цей стартап має досить таки цікаву назву, звучить він українською як «Вельми», якщо я не помиляюсь, а англійською це звучить по-іншому.
Вельми. Вельми.
І якщо ми говоримо про те, що ай ті-галузь дуже наближена сьогодні, відкрита, да, галузь і наближена до кожної людини, то, власне, про що цей стартап, для кого він? І як так швидко вам вдалося ось так вирулити, ви б сказали, що з початком займаєтесь повномасштабного вторгнення ай ті-сферою. Як такі швидкі кроки, швидкий поступ в цій галузі?
Не тільки завдяки друзям і фокусу. Коли ти фокусуєш свої, свою увагу на тому, чого ти хочеш досягнути, це, ну, це працює, це, це методика, це, цим можуть похвалитися, в принципі, всі. Якщо ви щось любите, якщо ви а, чимось цікавитесь, вам це подобається, ви цим займаєтесь. А, так, насправді, а, <laughs> стосовно а, цього стартапу. А, в мене рік тому виникла ідея. А, я хотів зробити подарунок а, своїм донькам, які живуть за кордоном. І я а, думав, як це зробити, і а, потім виявилося, що нема такої послуги, щоб зробити просто подарунок. Не, не просто, щоб їм прислали щось, а щоб вони йшли і отримали пуш-повідомлення про те, що а, твоя кава чекає тебе ось тут, в цій кав'ярні, їх улюблене там лате. Або а, зробити їм Приємне, коли вони зможуть там зайти і просто пообідати десь, тому що а, ми їм створили певний бюджет для цього.
Такі приємні невеличкі речі, так?
Приємні дрібниці.
Дрібниці.
Коротше, це, будемо казати так, це а, така площадка, де ти можеш замовити щось іншому, але не собі. Тобто ми повернули модель споживання по-іншому.
Угу.
У мене гарна команда, яка просто подивилася на, на це, і так, ми реалізували її.
Реалізувала цю ідею.
Скоро буде, скоро буде її презентація, зараз вона в тестовому режимі працює, тобто вже йде бета-тестинг, альфу ми пройшли, бета, і далі вже будемо презентувати на загал.
Ну от реально, як користуватися цим, напевно, це буде додаток, так? Додатком, стартапом, можливістю.
Давайте ми, давай, давайте ми зробимо слідуючим чином. Коли воно вийде повністю вже після тестування, і коли вийде воно на загал після презентації, а на наступний день після презентації я прийду і вам повністю розповім так, так.
Детально все розкажете.
Тому що зараз говорити а, про ті функції, які ми плануємо, але воно не буде в нашій альфа-версії, то це не має, не має сенсу. І я можу вам розповісти, що мож, можна буде в Ілона Маска купити а комусь в подарунок в ракеті місце на...
І таке може бути можливо.
І можливо, само собою, це можливо, але давайте будемо реалістами. Спочатку ми розберемося з кав'ярнями.
Окей. Почнемо, да, з кав'ярень, а потім далі будете рухатись в цьому напрямку і розширювати можливості цього додатку.
Далі Ілон Маск. Угу.
А розкажіть про інші стартапи. Зрозуміло, що ви людина, яка цікавиться цією індустрією, і ось те, що відбувалося на такої на тусовка, яка відбулася у Вінниці, назву її так, Innovation Day, що там відбувалося, що ви цікаво побачили, і наскільки важливими є, і важливим є таке спілкування серед фахівців ай ті-галузі?
Це був Innovation Day, так. А, а, ну, по-перше, це а, знайомство, так, це, а, це спілкування, це безпосередньо ти можеш доторкнутися до людини, з якою ти спілкуєшся, ти можеш зрозуміти її енергетику, що вона закладає повністю в свій проект, тому що ти бачиш вже фінальну версію, а вже дізнатися, що саме людина, саме автор проекту закладав, яку, яку так цікаву думку, яку ідею, ти можеш безпосередньо вже уточнити у людини і запитати, там, ти ж бачиш якісь не баги, але е, якісь не, невідповідності з твоїм світоглядом, з, твої, з твоїм якимось досвідом. Ти бачиш невідповідності, і тобі хочеться якось вирівняти цей момент. Тому ми абсолютно нормально з ними спілкуємось, але це був Innovation Day.
Це було в новому технопарку, і це організовувала ай ті-асоціація. І за тиждень до мене просто набрали і сказали: слухай, в тебе ж там був стартап. Я кажу, так, так, ми над ним працюємо, в тебе є презентація?
Угу.
Я кажу, ні. А відеопрезентація? Ні. А що готово?
Терміново роби.
Так, і ми за три дні все це зробили, прийшли, і а, там ми зайняли третє місце, але там були дуже-дуже прикольні а, стартапи і а, ті, які дійсно потрібні, на, які на часі. Тобто це з військової, з військової індустрії, да? А, був хороший стартап, і він взяв перше місце. А другий – це медичний теж. Але ми чисто емоціональний, емоційний такий продукт. А, тому я думаю, що чоловік, який захоче познайомитися або пригостити леді, яка йому сподобалась, або леді захоче зробити своєму чоловіку, або мужчині, або чоловіку, мужчині, який їй подобається, приємне, вони зможуть скористатися цим додатком. Мама, тато, сестра, друзі, знайомі, в когось день народження, комусь ви хочете сказати дякую, але не просто дякую.
І це можна в будь-якому куточку світу зробити?
Ні, це буде можливо зробити тільки в Україні на даний момент, але все ж таки, а даного продукту в світі, слава Богу, ще немає, тому ми заявляємо про те, що ми перші.
Є куди рухатись. Як війна змінила, зрозуміло, що вона змінила ваше життя. Уже були танці, з початку війни ви змінили, і танці будуть, напевне.
Танці ще є, танці ще є і будуть.
І ось так ви різко змінили або доповнили своє життя абсолютно новою, незвіданою сферою. А як війна змінила, на ваш погляд, людина, яка вже там два з половиною роки у цій галузі, як вона змінилася? Це призупинився розвиток чи навпаки, можливо, війна стимулювала якісь речі?
А згадайте перші пару місяців. Тоді завмерло практично все, і е, е, мілітарна е, така складова ай ті, а вона вийшла просто так вперед, е, коли наші хлопці, дівчата просто безкоштовно розробляли е, джі пі ес-навігатори, які б не пеленгувались, там системи наведення, дуже багато цікавинок, які на сьогоднішній день
Вони використовуються, так?
використовуються на фронті. І коли американці дивились на те, що виробляють наші айтівці, вони так, як таке можливо? І просто, як то кажуть, в кустарних умовах. Ніхто, ніхто не склав лапки і не, не здав назад. Є люди, які поїхали, все нормально. Але я впевнений, що навіть серед тих, хто поїхав, є хлопці, які просто сидять і, і працюють на оборону. Це є. І А, само собою, коли вже більш-менш видихнули і зрозуміли, що вони там а, а, завтра не будуть у Вінниці, будемо казати так, а, а, продовжили, продовжили працювати на оборону, продовжили працювати на захист. А, і інші, а, інші працівники ай ті-сфери, вони вже почали працювати в, в, над тими проектами, які в них були. Вже, да, продовжувати.
Продовжувати роботу.
Чому? Тому що є така штука, як контракти. А ці контракти мусять виконуватись. І, а, само собою, форс-мажор, війна – це форс-мажор. Але а, для того, щоб наповнювати бюджет, а ми розуміємо, що це дуже важливо, а люди мають працювати. І люди мусять працювати. А, і, і на оборону, і не тільки. А, є в нас...
І створювати такі приємні е, можливості для людей.
А, так, ми, ми не будемо казати, що на сьогоднішній день, Боже, ми так потрібні. Ні. Якби ми були так потрібні, ми б вже були. Тобто Вельми, компанія, да, і цей додаток Вельми. Ми, буду казати, ми навіть не зареєстровані як компанія. Для нас це був вихід нашої творчої енергії, бажання зробити щось світле серед, серед того сірого, що зараз відбувається. Нам було цікаво, ми хотіли, ми хотіли зробити щось таке, що дасть можливість відчути те, як ми себе почували до. І так, і до.
До початку війни, повномасштабного вторгнення.
Тому основне, що ми закладаємо, це позитивна емоція.
Резюмуючи, Іване, на ваш погляд, людина, яка вже так тісно в ай ті-індустрії, як вона з часом, як ви це бачите, як ви оцінюєте, змінить життя кожної людини? Чи торкнеться вона кожної людини?
Вона вже торкнулася кожної людини. У вас же є телефон?
Звісно.
Скільки у вас там додатків? Ви мені навіть не можете сказати.
Не можу сказати.
Але тепер уявіть собі, що ви будете, а, ви будете просто як без рук, без телефону, без штучного інтелекту, а за рік, за два в кожного з нас з'явиться по чотири, п'ять, може десять своїх асистентів, які будуть займатися і будувати за вас ваші спічі, ваші інтерв'ю, а там, чийсь бізнес, налагоджувати процеси, коригувати наші помилки, а, робити повністю, розробляти нову шкільну програму, коригувати всі процеси в суспільстві. І це все, якщо ми раніше, там років тридцять назад, читали
Фантастичних романах.
фантастичні романи, то на сьогоднішній день це буде буденність. І людям потрібно до цього звикати. Дуже багато людей дуже так недовірливо ставляться до штучного інтелекту. Я вас дуже прошу, навчайтесь цьому. Чому? А, сам цьому навчаюсь і розумію, що за це майбутнє. І штучний інтелект а, займе таке ж саме місце, як колись е, зайняв просто домашній стаціонарний телефон, без якого, в принципі, ніхто не уявляв е, своє життя через пару років як його користуванням. Так і ми не зможемо е, без штучного інтелекту вже років за десять. Але для того, щоб впевнено ним користуватись, потрібно розвивати а, творче мислення. Творче. Чому?
І креативність.
Це креативність є, є творчість. Творити, create, створювати – це одне і те ж.
Угу. Креативити. Так.
Тобто творчість, а, штучний інтелект не може створювати. Він не має своїх задач.
Ним потрібно управляти правильно і грамотно.
Е, ні, ним не потрібно управляти, ним, йому потрібно давати аргументовані задачі. І ось саме креативне мислення дасть можливість повноцінно давати задачі, створювати умови для їх втілення. А, тобто навіть зараз є така штука, як no-code розробка. Вам е, прийшла якась цікава ідея вашого застосунку, наприклад, да, е, щоб е, об'єднати е, вашу студію е, з вашим телефоном, наприклад. Щоб вам не потрібно було сюди приходити. Створи мій аватар, який буде сидіти отак от в кріслі, працювати під цим кутом. Я хочу, щоб кожне друге інтерв'ю в мене змінювалася зачіска, змінювався повністю мій візуальний вигляд. І взагалі пиши за мене всі інтерв'ю, а, будь ласка, треба бути чемним з штучним інтелектом. Там, пам'ятаємо Термінатора, да, що вони зробили? А, це був штучний інтелект. Тому а, ми маємо повністю а, віддавати собі а, таке розуміння, що ми маємо чітко розуміти, як цим користуватись. Повертаючись до no-code розробки, вам не потрібно тепер бути програмістом для того, щоб створювати якісь програми. Ви говорите, ви даєте завдання, і штучний інтелект за вас їх пише.
Дякую. Ви так яскраво намалювали, яким може бути світ і людина в ньому вже за років десять, і це дуже близько і дуже швидко. Багато філософських питань можна було б зараз дискутувати, добре це чи погано, тому що існують різні точки зору і, звісно, кожен має право на цю точку зору, але те, що технології змінюють наше життя і інколи його полегшують, це очевидно. Я щиро дякую, Іване, за нашу зустріч, за цікаву розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми говорили про перспективи, про майбутнє і про те, що вже є сьогодні і що дарує людині, які можливості ай ті сфера. А гостем нашої студії був Іван Дунаєвський, член наглядової ради ай ті Асоціація Вінниця, Project Management. Дякую вам, щасти, до зустрічі, всього найкращого, бережіть себе.
Дякую.